Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотіла розповісти вам, де я беру книги англійською безкоштовно і легально. Це ключовий момент. Ми не будемо говорити про нелегальні способи, як торренти або якісь там скачування невідомо де. Я зараз розкажу вам про легальні місця, де я знаходила книги, коли в мене не було бюджету на книги. Є таких вісім для вас ідей, де можна їх знайти: художні, нехудожні книги. І буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайки або напишете в коментарях, чи вам було корисно, і, можливо, ви знаєте ще якісь місця, про які я не сказала в цьому відео. Отже, моє улюблене місце, або найлегше, мабуть, для мене місце, щоб щось знайти, це Amazon. Ви встановлюєте Kindle на свій телефон або на свій планшет і заходите на amazon крапка ком під тим самим аккаунтом, який у вас в Kindle на вашому планшеті або телефоні. Це безкоштовний додаток, коли ви його встановлюєте, і коли ви заходите уже на Amazon, ви робите наступні кроки.
Отже, обираємо категорію в пошуку, або ключове слово, або тему, яку ви хочете. Далі дивимося зліва, щоб це було Kindle Edition. Фільтруємо найнижча ціна спочатку, дивимося, щоб було Kindle нуль. Будь ласка, уважно, що це не Kindle Unlimited або аудіокнижка нуль, тому що насправді це означає, що треба заплатити буде за підписку, щоб отримати це за нуль. Тому має бути просто слово Kindle і нуль. І далі, коли ви вже обрали книгу, яку ви хочете, ви зможете натиснути на неї і потім подивитися справа, там написано Buy with one click, така помаранчева кнопочка. Уникайте теж верхню цю жовту, тільки помаранчеву натискаєте, і воно приходить до вас у Kindle.
Друге місце, де я шукаю безкоштовні книги, це Гутенберг Проджект для електронних і Лібрівокс для аудіокниг, але це має бути стара класика, тобто це книги, які видані там п'ятдесят-сімдесят років тому, на які вже немає авторського права, вони є на цих ресурсах. Я вам покажу, як їх знайти зараз.
Отже, заходимо на сайт Project Gutenberg, вводимо назву книги або автора, знаходимо те, що нам потрібно, відкриваємо. Тут є різні формати, просто натискаємо, одразу завантажуємо, що нам потрібно. Можна подивитись по категоріям, художні, біографії або бізнес, різні категорії тут є, можете подивитися. На сайті Лібрівокс обираємо синенький квадратик Listen, натискаємо каталог і дивимося по автору, по назві, можна шукати по категоріям. Є тут багато різних книг, аудіокниг, начитаних волонтерами. Ось, наприклад, можна подивитись Pride and Prejudice, ось ця книга, натискаємо Download і одразу воно пропонує нам можливість завантажити цю книгу.
Також є ще один, ще одна ідея, де можна взяти, це Еппл Букс. Ви можете зайти, там є окремий розділ безкоштовні книги.
На сайті Еппл Букс можна подивитись ось тут всі безкоштовні книги різних авторів. Також можна подивитись по категоріям, наприклад, біографії або бізнес-книги. Спочатку зверху ми бачимо топ платні книги, але якщо ви прогортаєте вниз, ви побачите топ безкоштовні книги. І тут можна натискати «Дивитись книги», відкривати їх або в додатку Еппл Букс, або на ваших Apple девайсах.
Також подивіться, будь ласка, Кобо. У них є один місяць безкоштовний, теж книги можна подивитися там.
Ось так виглядає додаток Кобо, його завантажуєте на планшет або телефон. Далі обираєте якийсь з трьох планів всередині в додатку, обираєте безкоштовний трайл і далі створюєте аккаунт, додаєте свою картку, вносите всі свої дані як треба.
Головне, не забудьте відписатися до завершення підписки, щоб ви не заплатили. Такі різні способи підписки на один місяць я теж використовувала. Головне внести собі в календарі, не забути відписатися там за декілька днів до завершення підписки. Хочу вам також розповісти про одне місце, де я шукала книги. Для мене було це таке відкриття, я до цього не знала. Є таке, як A R C, Advanced Reader Copy. Тобто автори, які тільки написали книгу, вони дають її почитати різним людям, і потім ті люди лишають за це відгуки про цю книгу, і відповідно, коли книга виходить, у неї вже є відгуки і більше шансів, що хтось її купить. Також рекомендую підписатися на розсилки від авторів теж. У них там часто є знижки або теж безкоштовні книги, які я знаходила. І ще одна ідея – це Stuff Your Kindle Day. Якщо ви любите романтику, є така Stuff Your Kindle Day, він відбувається чотири рази на рік, і ви можете теж підписатися, щоб вам нагадали про це. От, і зайти і вибрати, дуже багато там є книг безкоштовних від різних авторів, які тільки починають або вони не так давно пишуть книги. Дуже рекомендую YouTube, аудіокниги, там є і художні, і нехудожні, я багато знаходила і слухала книги в такому форматі теж безкоштовно. Ну, вам прийдеться подивитись рекламу, але так, книги досить хорошої якості там можна знайти. Останнє, що я вам хотіла розповісти, це Scribd. Він зараз по-іншому називається, я зараз напишу, як він називається. Ви зможете послухати їх в аудіоформаті безкоштовно. Відповідно, не забудьте відписатися, щоб не списалися гроші по завершенню цього періоду, але теж дуже такий цікавий спосіб безкоштовно отримати доступ до знань. Ось такі місця і способи, якими я користуюся для того, щоб знайти безкоштовні книги легально. Дуже рекомендую вам спробувати, якщо ви хочете покращити свою англійську або просто хочете прочитати книги, яких ще немає українською. Будь ласка, користуйтеся, можливо, ви знаєте ще варіанти, де можна знайти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тільки, будь ласка, нелегальні способи не пишіть, а тільки легальні способи, де ми можемо всі безпечно читати і дивитися, і слухати книги.
Дуже дякую вам за увагу, гарного вам дня, друзі! Побачимось в наступному відео.